Любі мої малята, я рада вас вітати і знову запрошую вас на зимову прогулянку лісом. Ви вже досвідчені слідопити і зможете розказати, хто ж пройшовся по білому сніговому покривалу і залишив свої сліди. Будьте уважні. До зайця, який сидить під кущем, ведуть чиї сліди? Заячі. А до білки, що сидить на дереві, ведуть чиї сліди? Білячі. До лисички, яка сховалася в норі, чиї ведуть сліди? Лисячі. А до лігва, де сховався вовк, ведуть чиї сліди? Вовчі. А чиї ж це сліди, малята? Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі, смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені. Так, це ведмідь, і сліди до барліга ведуть ведмедячі. Кожному відомо, що взимку ведмеді впадають в сплячку. Але чому вони так роблять? Невже морозу бояться? Але ж зайчики не сплять, і лисиця з вовком теж не сплять, і олені, і дикі кабани не засинають. Що ж змушує ведмедика засинати? А справа в тому, що ведмеді дуже полюбляють ласувати лісовими ягодами та грибочками, горішками і свіжою травою, можуть дичину вполювати чи рибку виловити в річці, дуже полюбляють солодкий мед. Але ж взимку в лісі немає ні ягід, ні грибочків, ні горішків, ні меду. Все вкрито снігом, і вода в річці замерзла, вкрилася кригою. Не дістати ведмедикові рибки, що ж робити? Запасів на зиму, як білки, ведмеді не роблять, бо їдять дуже багато. Тож протягом літа та осені ведмеді накопичують жир, який врятує їх від зимового холоду та голоду. З першими морозами головний сонько лісу поспішає у свій барліг, який завчасно собі облаштував, наносивши туди ялинових гілок, сухого листя, трави, моху, щоб не мерзнути взимку. Перед тим, як залігти в барліг, ведмідь старанно заплутує свої сліди, петляє лісом, ходить буревалами і навіть задом наперед вміє ходити, щоб заплутати мисливців, щоб вони не натрапили на його домівку. Облаштувавши свій барліг, ведмедик дрімає всю зиму, але його дуже легко розбудити від зимового сну. І тоді роздратований і голодний звір може напасти на будь-кого, врятуватися від нього практично неможливо.
А як же ведмеді дізнаються, що прийшла весна і їм пора прокидатися? Вони відчувають підвищення температури навколишнього середовища, сонечко пригріває, сніг тане, а ведмідь відчуває страшенний голод. Тож час йому виходити з барліга та ласувати молодою травичкою і ловити рибку. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Ведмідь сонько усе ще спить, тому і сніг навкруг лежить. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!